Проведення робіт з реконструкції водопроводу по вулиці Любецькій, е, дозволити управлінню Ж К Г перекрити рух транспорту по Любецькій від Мазепи до Ріпкінської. Це перша ділянка, яку ми е, плануємо починати робити з першого березня по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року.
Ремонтні роботи по вказаній вулиці нам, нами планувалось і роз, ну, розглядалися її необхідністю ще до початку відповідної військової агресії. Ми працювали по проєктну, по проєктам щодо його реконструкції. Там старий водогін сімдесятих років, і додатково внаслідок відповідних військових дій він також був декілька разів пошкоджений, і відповідно експлуатація його на даний час, ну, є певним чином критичною.